Вітаю! Знову сьогодні той рідкісний момент, коли я можу зробити розпаковку. Я тільки що приїхала з пошти, привезла оцю е, здоровенну коробку. Це був мій обмін колодами з дівчиною з Нідерландів. І тут має бути п'ять колод. Я міняла одну зі своїх колод. Ну, вона доволі дорога зараз, якщо її продавати на вторинному ринку, її вже немає в продажу. І ця дівчина, вона запропонувала декілька колод в обмін на мою. І от з того, що вона пропонувала, я декілька колод обрала. Так, це ну, записочка, ну, то я потім прочитаю. Так, зараз я це все, мабуть, так дістану. Так. Це мій перший досвід подібного обміну, тому що зазвичай я обмінювала колоду на колоду. А тут виходить, що <laughs> я міняю одну на декілька. Так, ну ось перше ви вже бачите, це Book of Fools. Так, де тут? Оце все прибираємо. Так, е, значить, ця колода називається Ship of Fools. Це колода Брайана Уільямса. Е, я вже показувала вам його колоду Помо Таро, ще в мене є Таро Ренесанса. Мені він дуже подобається. Він, мені більше подобається, як він пише, але е, мені було цікаво побачити цю колоду. Так, тут, я так розумію, карти до колоди. Ми з нею домовилися, що вона мені не присилатиме до цієї колоди коробку, а лише те, що в коробці, бо все одно коробку я не збиралась зберігати. Е, це колода називається Ship of Fools, тобто це корабель дурнів. І тут на кожній карті є дурень, і він має свою певну функцію. Тут на кожній карті можна придивитись. От і тут десь він є також серед цих людей. Тут ось він. Ну, це прям така подорож дурня. Вся колода от в такому стилі не ем, кольорова, що, в принципі, для мене виключення, але, ем, знаєте, цю колоду можна купити, вона продається на Амазоні. На американському Амазоні вона взагалі коштує десять доларів. І от саме для того, щоб її купити, я б, мабуть, не наважилась, тому що мені цікаво було саме книжку почитати. Тому що Брайан Уільямс дуже класно пише, і, <laughs> по суті, я її більше заради книжки купувала. Я сумніваюся, що я буду з нею працювати. Тут є ще додаткові карти. Це сорочка. На картах у нас тут розклади, сорочка. Якість, до речі, непогана карта.
Вони такі ламіновані. Я чогось думала, що вони такі, просто такий собі картон, а вони ламіновані. Приємні. Так, приємно так вони. Знаєте, так ковзають одна проти одної. Ну, ви зрозуміли. Так, це я відкладаю книжку. Ну і оцей, це те, що було в коробці, теж відкладаю, все одно буду викидати. Далі. Також було в цій, е, як, <laughs> в цій кипі колод було ще дві колоди, це лише старші аркани. Про Таро Ансата я вже знаю давно, її можна купити, цю колоду, на eBay, доволі недорого. Ну як доволі, від десь тридцяти п'яти і до там ста з чимось євро. Вони є в продажу. Ця колода Таро Хіромантичі, вона теж є в продажу і теж вона доволі дешева, ще дешевша, ніж Ансата. Ну, знову ж таки, якби купувати, особливо там за сорок євро, я б цю колоду не купувала. Тому що старші аркани я не користуюся, я буквально недавно дізналася один класний розклад лише на старших арканах. По суті, він як гранд-табло, тобто там приймають участь всі старші аркани. І, можливо, саме для цього я буду використовувати ці колоди, або також для свого денного розкладу в якості центральної карти. Ну, ось я вам коротко покажу Ансато. Це дуже відома колода старших арканів і дуже гарна. Є німецькомовні і англомовні версії цієї колоди. В мене, як ви бачите, німецькомовна. О, супер, труба. Так, це в нас Таро Ансата. Є ще також маленька біла книжечка німецькою, я так розумію. Ну, це я через перекладач перекладу, то не проблема. Я вже, в принципі, так <laughs> навчилася непогано користуватися онлайн-перекладачем. Не онлайн-перекладачем, а застосунком. Так, а це в нас... Чекайте, щось є. Ага, ось ось так. Оце Таро Хіромантичі. Це в нас Ло Скарабео, Тароккі d'Arte, Дарте, мабуть.
У них раніше були такі видання, от саме більше присвячені мистецьким якимось таким доробкам певних художників. A cura di П'єтро Аліго. Ну, це не художник П'єтро Аліго. А хто художник? А, Джорджіо Тревісан. Ось він. Які вони? Вони? Ой, цей картон прям він дуже е, такий, він ламінований з одного боку лише. От тут е, гладенькі карти ззовні, там, де зображення, а там, де сорочка, вони прям такі, ну от, картон не ламінований. Так, це вже зовсім інший стиль, але мені дуже подобаються ці роботи. Маг, дитина, жриця, імператриця. Боже, який імператор! <laughs> Я якось дивилася галерею цих карт, але не повністю. І я вже, ну, давненько їх дивилась, я не пам'ятаю навіть. Тобто тут і маг, і імператор – це діти, хлопчики. Джустиція, Лереміта, клас, Фортуна. Десь я бачила цей образ. Прямо от один в один в якійсь колоді я його бачила, мені здається. Il Leone Domato. Ха, цікаво, як це перекладається. La Peso, La Morte, Temperanza, Tentatore. А, а, Tentatore – це, це той, хто спокушає, спокуситель, типу. Like, temptation англійською, це, а tentatore – це ж, мабуть, з латини воно. La Torre – вежа, L'Astro – зірка. Ох, La Luna. Дуже мені подобається техніка художника. Il Giudizio Finale. Last Judgment, останній, останній суд. Il Mondo. Клас. Всі ці колоди заявлялися як уживані, але в гарному стані. Ну, в принципі, по-моєму, поки що вони в шикарному стані. Це все я робила через Facebook, там є багато груп, де люди міняються колодами, продають, купують.
І, по суті, що ця дівчина, що я, ми такі вже з нею досвідчені фейсбучні ділки, так би мовити. Так, оце що? А, все зрозуміло. Ця колода йшла... О, вибачте, звуки. Коротше, весь цей обмін я, в принципі, зробила заради цієї колоди. Ця колода була, вона йшла в картонній коробці з книжкою, тобто там був повний набір. Такий самий набір, як я купила в дві тисячі вісімнадцятому році. Це була моя перша колода, взагалі, як, яка мені потрапила до рук. Вибачте, мені треба її. Так, і вона і пахне так само. М-м. Я зараз вам покажу свою першу колоду. Де вона є? О, Боже. Зараз я поставлю на паузу, знайду свою першу. Отже, моя перша колода. Ось це видання, яке мною було похабним чином просто обрізане, тому що тут, ну, на старших арканах це не так видно, а от на молодших, бачите, оці, де є, де немає рамки. Чому? Тому що ці зображення не відцентровані. І я цього не знала, коли починала обрізати. Я думала, що вони, вони всі однаково відцентровані. І навіть там, де здається, що вони однаково відцентровані, там пів міліметра вони вже <laughs> дають свою різницю. І я хотіла, вже давно думала про те, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року, щоб купити отаку ще одну колоду. І, можливо, я її обріжу, але вже я буду це робити ножицями, і от саме по краю цієї кольорової рамки. Скоріш за все, що саме так. І чому саме це видання я хотіла? В мене є інше видання, великі карти, теж я їх обрізала, але що мені там не подобається? Мені не подобається саме е, контрастність, там вона завелика, і там мені, ну, це видно, що вони, ці зображення різні за контрастністю, вони там більш такі насичені, і це мені не подобається. Ну, давайте зараз я дурня і мага знайду, просто щоб порівняти. Так. І в цьому, саме цьому виданні мені зображення, от всі налаштування кольору мені подобаються найбільше. Тому я дуже хотіла саме його. Давайте силу, по-моєму, це що, чи це та колісниця? Дурень. Де ж ти є, дурень?
Так, ну це жриця, ось дурень. Ну, ось дивіться. Так, дурень, да? Однакові. Тому що я нещодавно буквально бачила відео, де у дівчини два видання оцих перших, по-моєму, це перше видання. Чи було ще одне безрамочне ще до цього? От я не, не пам'ятаю. І там була різна контрастність також. Ні, ці, ну, трошки відрізняються, але... Та ні, майже не відрізняються, ні. Однакові. Так, мах. Так, вони однакові. Жриця. Так. А зараз, можливо, я знайду велике видання. Це я не підготувалася. Обрізане. Ось воно з іншими вже, е, як вони, сорочками. Зараз тут мені цікаво знайти, щоб ви бачили різницю. І нове видання, яке вийшло, по-моєму, там теж проблема з контрастом. Ну, як проблема для мене. Там теж така вона більш, більш насичені кольори, там, там де темні е, е, шматочки, так би мовити, зображень, вони прям дуже насичено темні. Мені це не подобається. Так, дурень. Дурень, де ж ти? Так. Щось я його так пропустила, мабуть. Ну, добре. Візьмемо, значить, візьмемо. От дивіться, наскільки вони різні. Так, тут вони, кольори більш насичені, але от мені саме оця кольорова гамма подобається більше. Або візьмемо дурня. Ось, ви бачите, яка різниця. І так, по суті, ну, це обрізане видання, і воно практично такого ж розміру. Ох, як я задоволена, що знов я маю цю колоду. Бачите, вона практично не використовувалась. Супер, я дуже задоволена. Так, ці всі колоди я відкладаю. І ще остання колода з цього обміну, от вона в мішечку лежить. Це оракул. Я про цей оракул нічого не знаю, я його вперше побачила у цієї дівчини. Його можна купити, він продається на Etsy за сорок там з чимось євро. Ну, я б його за сорок євро не купувала, тим більше, що він з Америки продається. Це оракул п'ятдесят вісім карт тут має бути. І він дуже простий, тут немає ніяких ем ем бе ка до нього, тобто його використовувати просто або за вказівками автора, ось, наприклад, вивчай, будь зацікавленим, досліджуй всередині та навколо себе. І ілюстрації. Слухай, Чим тихіше ти стаєш, тим більше ти можеш чути. Рішення. У тебе є свобода вибору. Баланс, знайди свій баланс. Матінка природа. Дякую матінці природі. Відпусти. Відпусти те, що, якби, що до тебе прилипло, так би мовити. Зима. Весна приходить, чекай на неї. Земля. Вона містить все, що тобі потрібно для зростання. Розмаїття робить ліс унікальним та багатим. Вода, захист, вогонь, темрява, політ, теперішнє, деталі, майбутнє, карма, осінь, дощ, ні, а, ну, очищення, подорож, творчість, створення, терпіння, енергія, навчання, або, ну тут, коли ти вчиш вчити когось, проекція, друзі, бачення, диво, гра, зерня, повітря, зцілення, обрізання, вода, по-моєму, вже була вода. Добре. Зростання, літо, минуле, фертильність, насолодж... насолоджуватись, любити, трансформація, корені, ідентичність, яскравість, так, так, це просто пояснювальні карти, Відкри... відкриватись, можливість, розслаблятись, весна, загадай бажання, достаток, добробут, люби себе, без кордонів і шлях. Ну, тут ключові слова такі досить типові, в кожному другому оракулі сучасному і мас-маркет, і авторському ви знайдете ці слова. Я просто обрала цю колоду, тому що вона, ну, більш-менш виглядала такою, що її можна легко використовувати, і мені, чесно кажучи, просто кольорова гамма сподобалась. Ну і тому що, в принципі, можна було обрати її, тому чому ні, власне. От стільки я отримала колод. <laughs> Тепер зараз я буду їх всі перебирати, перевіряти, чи наявні всі карти у всіх колодах, чи їх по сімдесят вісім, чи по скільки їх має бути. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!